Трембіти, цимбали, бубен та колоритне гуцульське вбрання. Урочистою ходою цими вихідними у Надвірній відкрився двадцять другий міжнародний гуцульський фестиваль. Підняли фестивальний прапор, запалили ватру. Дійство відбувається у складний для України час. Збереження національних традицій – запорука розвитку держави, вважає голова облдержадміністрації Олег Гончарук.
Ми з гордістю говоримо те, що ми проводимо фестиваль не всупереч, а для того, щоб всі бачили, що ми мирна країна, у нас світлі погляди. І я переконаний, що ми здолаємо ворога, і наступний фестиваль, який буде проходити на Закарпатті, буде проходити під мирним небом.
До виступу на головній сцені ще далеко, тож гуцули співають у різних куточках міста. Із віночком ярмаркових пісень приїхав на свято ось цей колектив.
Добрий день вам, любі друзі, сестри дорогенькі. Принесли ми із Мишина свій уклін низенький.
А цьому ансамблю понад двадцять п'ять років. З-поміж інших гуцулів на фестивалі виділяються обжинковою атрибутикою.
Це і капличка, це і косиці, і перевесло, і віночки. Це є атрибути обжинкового обряду. І саме цей обряд найбільше ми повозили по всій Україні. Будемо співати патріотичних пісень.
Десять регіонів України, чотири області, гуцули з Чехії, Румунії, Польщі, Литви та Молдови. І хоча за межами рідної землі вже десятки років, про Гуцульщину не забувають.
Часто збираються різні свята. Я, наприклад, співаю в хорі українському, часто виступаємо. На українській мові співаємо. Часто, часто, по всім українським святам.
На проведення фестивалю з бюджетних коштів не витрачено жодної копійки, кажуть організатори. Велике свято допомогли влаштувати благодійники та підприємці району.
Війна відбувається там, а другий фронт відкритий тут. Другий фронт – це війна проти культури, проти ідентифікації українців як таких. Гуцульський фестиваль, він в даний час носить такий характер виховний, визвольно-виховний характер, щоб підняти дух, дух українців.
Загалом у дійстві взяли участь понад тисячу учасників. Вогонь фестивальної ватри передали закарпатцям. Наступне двадцять третє міжнародне гуцульське свято проведуть у Рахові. Вікторія Ткачівська, Юліан Сущак з Надвірної. Новини, телеканал «Третя студія».